Які виникають в місті Києві в житловому секторі?
Ну, взагалі в місті Києві з початку року станом на 1 вересня виникло більше 2800 пожеж. Загалом це на 8% менше згідно з статистикою минулого року. Збитки, завдані пожежам, складають приблизно 25-27 мільйонів гривень. Врятовано під час гасіння пожеж майна приблизно десь на 45 мільйонів гривень. Це державне майно, це майно власників. Загибель людей складає 29 чоловік в місті Києві. Це теж зменшення у нас іде на 19% в порівнянні з минулим роком. Питома вага пожеж виникає в житловому секторі міста, це десь приблизно 84%. За такими причинами це необережне поводження з вогнем, несправність електрообладнання. Також мають місце випадки, коли пожежі виникають в зв'язку з пошкодженою електроприладами, електропроводка не відповідає вимогам сьогодення, йде велике перенавантаження. І загалом це такі, ну, більш причини, з яких виникають пожежі в місті Києві.
Скажіть, а яка от сезонність, в принципі, протягом року пожеж? Коли, в які сезони і з яких причин виникає найбільша кількість пожеж?
Ну, якщо розподілити по сезонам виникнення пожеж, дуже багато пожеж ми спостерігаємо це в літній період, коли люди масово відпочивають за межами міста Києва, це в місцях відпочинку, в лісах, в парках відпочинку. І дуже багато пожеж на відкритій території, це сухе листя, і трава, дерева, таке інше. Але у нас приходить пік зростання пожеж, це осінньо-зимовий період, коли нахаращене сміття, листя на прибудинковій території масово люди включають електрообігрівачі, не витримує електромережа, яка не розрахункована, так би мовити, на стільки електроприладів. Дуже занепокоєними станом підвальних приміщень, горищних приміщень, житлових будинків, коли, так би мовити, безхатченки стягуються і готуються до зими, і в цих приміщеннях і використовують і відкритий огонь, і палять, і таке інше. І йде пік зростання, скажімо, на це на жовтень, на листопад, на грудень місяць. Але ми враховуємо це в своїй роботі, ми проводимо профілактичні заходи, відпрацьовуємо спільно з житловими експлуатаційними конторами ці місця і проводимо профілактичну роботу серед населення в цілому і серед таких осіб.
А ми просто з вами ось були з вашими колегами на сьогодні на профілактиці в бувшому гуртожитку, а можливо, ви щось ще розкажете, які саме профілактика проводиться. От крім ось якогось ознайомлення людей з правилами протипожежної безпеки, можливо, ще якісь приклади. Якщо в голові, я розумію, що такого питання не було.
Ні, по-перше, саме головне – це робота з власниками цих установ, з гуртожитками. Зараз ми розуміємо, що багато студентів поступили в вузи міста Києва. Вони зараз проходять поселення та розміщення в гуртожитках. Це люди з усіх куточків України, які приїхали і поступили в навчальні заклади, які розташовані. Ми проводимо з керівниками цих гуртожитків інструктажі, будемо проводити навчання з студентами, з тими, хто безпосередньо буде жити в цих гуртожитках, того, щоб їх ознайомити з елементарним правилом поводження з вогнем, з пожежною безпекою, недопущення використання в побуті в своїх кімнатах електронагрівальних приладів, приведення відповідності території, очистити її від сміття, від мусору і таке інше. Проведення електромереж в нормальний стан, проведення вимірів опору ізоляції, щоб вона була, проведення профілактичних її ремонтів, щоб вона була в робочому стані і могла відповідати тим навантаженням, які вона буде на неї покладена. Роз'яснена робота. Це і вручення приписів, і проведення інструктажів з усім тим, хто має причетність до виконання протипожежних заходів.
А скажіть, все ж таки гуртожитки – це якісь зони ризику, чи там, в принципі, пожежі виникають так само там, часто або ж не часто, як і в інших?
Ну, знов таки, згідно із статистики, причинами пожеж це у нас необережне поводження з вогнем. І ми розуміємо, що це студенти, але вчора вони були, тільки закінчили школу. І тобто ставлення до власної безпеки, ми хочемо їх навчити елементарним правилам поведінки, як і в побуті, так і в житлі, і в гуртожитках. Якщо раніше вони жили в сім'ях, в квартирах, то зараз вони вже, як кажуть, стали жити самостійно, щоб вони виконували всі необхідні заходи безпеки.
Угу. І все ж таки, повертаючись до питання утеплення приміщень, от, а я розумію, що це не може стати першопричиною виникнення пожежі або ж вогню, але може стати причиною його поширення. Чи ми можемо казати, що, наприклад, зараз там ці матеріали, які ми обліцовують, вони пожежонестійкі, тобто вони можуть поширювати пожежу. Чи є це реальною проблемою взагалі?
Да, на жаль, це є реальною проблемою в зв'язку з тим, що будівельні організації, які проводять ремонт роботи з метою здешевлення виконання цих робіт, використовують в облицюванні осель, будинків і таке інше горючі матеріали, які підтримують горіння. Так, і вони з порушенням технологічного процесу їх виготовляють, проводиться оздоблення стін житлових будинків і тими горючими матеріалами, які підтримують горіння. От випадок, який був в житловому будинку на Гетьмана, Теж причиною пожежі став недопалок, який був кинутий з висоти, попав на утеплювач, який підтримав горіння. Це було влітку, була висока температура, вітер дуже підтримав це горіння, і по утеплювачу, скажімо, би мовити так, він почав розповсюджуватися.
Скажіть, а мають проходити от якісь перевірки співробітниками МНС, пожежної, оці от матеріали самі? Чи власник помешкання може на свій страх і риск замовити їх і ніякого там перевірок вони не мають проходити?
Ну, на жаль, утеплювачі ці матеріали, вони повинні відповідати вимогам, державним стандартам України, проходити сертифікацію, підтвердження відповідності по показникам як горючості, димоутворювальності, токсичності і з подальшим використанням в будівництві.
Угу. Зрозуміло, все, у мене більше питань немає ніяких, я вам дуже дякую.
Я вам дякую.
Було.